Для мільйонів меломанів у всьому світі Майкл Джексон став іконою не лише музики, але й стилю. Майкл ніколи не озирався на модні тенденції. Все, що одягав Джексон, так чи інакше ставало модним. Концертні костюми співака можна було легко впізнати за їхнім неймовірним блиском. На останньому турне This Is It Tour вбрання короля мали прикрашати триста тисяч камінців Сваровські. Спеціально для виступу дизайнери відновили легендарні костюми, в яких колись виступав Джексон. Та побачити їх кумири співака змогли лише на аукціоні, що відбувся після його смерті. Але і за життя Джексон подарував світові чимало модних елементів, що і зараз користуються неабиякою популярністю. Тож Гутен Морген вирішив скласти топ стильних мастхевів, законодавцем яких став Майкл Джексон. П'яте місце рейтингу займають його класичні костюми. Так-так, навіть їх Майкл вмів носити так, щоб привертати до себе увагу. Елегантний костюм він доповнював капелюхом, вузькою краваткою та провокативною білою пов'язкою на зап'ястку. Четверте місце дістається шкарпеткам від Джексона. Звичайні білі шкарпетки ставали предметом захоплення, коли поп-ідол одягав їх з чорними черевиками, або й взагалі прикрашав найароматнішу частину гардеробу дорогоцінним камінням. Бронзу від Гутен Морген отримують шкіряні вбрання Майкла. Смілива червона шкірянка або чорна класика. Будь-який варіант робив його переможцем. Якщо ви ніколи не мріяли про куртку, як у Джексона, скоріше за все ви не знаєте, що таке вісімдесяті. Другий щабель – жакети співака в стилі мілітарі. Військове вбрання прикрашали декоративні застібки, гудзики, хрести та, певна річ, десятки стразів. Тему гламурного мундиру за Джексоном підхопили і десятки інших знаменитостей. Ну а першість у рейтингу Гутен віддає тій деталі гардеробу, без якої важко уявити образ Майкла Джексона – білим рукавичкам. Вперше він з'явився у них на церемонії вручення Греммі у вісімдесят четвертому, коли отримав одразу вісім нагород. З того часу білосніжні аксесуари стали його незмінним талісманом.